Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 8 вересня 2024 року по всіх знаках зодіака. Пам'ятаємо, що розклад загальний, тому не завжди в усіх програється. Карта дня для овнів. В овнів старший аркан помірність. День досить такий спокійний, гармонійний і досить такий хороший знак ця карта, яка говорить нам про майбутній успіх. Всі розпочаті раніше справи, вони стабілізуються і пройдуть перебороти всі перешкоди на шляху до своєї мети. Період труднощів залишиться позаду. Також карта вказує на те, що не варто робити якихось різких кроків, не ставити от в конфліктних питаннях, приймати чийсь бік, триматися, знаєте, подалі від вибору і йти середнім шляхом. Взагалі, в цей день варто тримати себе в рівновагі та шукати в усьому певний баланс для того, щоб мати успіх. Тельці. В тельців також старший аркан помірність – це спокій, це гармонія, це золота середина в усьому. День у вас вдалий та гармонійний. Всі рішення, які будете приймати, вони вам дадуть гарний результат. І все, що будете робити, в майбутньому дасть прекрасний результат. Тому ви з усім впораєтесь та отримаєте гарний результат своєї праці та задоволені будете собою. Близнюки. У близнюків вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів – це робота, важка робота над деталями, над дрібницями. Робота може бути не занадто важка, але робота над кожною деталькою, над кожною дрібничкою буде трошечки втомлювати. Але ця втома буде для вас досить приємна, тому що ви будете радіти за себе, за свою працю, яку ви проробили. Також гарна інформація, яку ви можете отримати, чомусь навчитись новому. Взагалі, ця карта вказує на те, що ви досягнете успіху до своєї мети, до своєї цілі, завдяки своїм старанням та своїй наполегливості, своїй впертості. Це вам допоможе мати результат, яким ви будете радіти. Раки. Раки, раки. В раків закохані. Закохані – це вибір, який вам потрібно буде зробити. Ще ця карта може вказувати на те, що якщо були якісь конфліктні ситуації в парі, вони вирішаться і союз стане ще крепшим. Якщо ви не маєте пари, то найближчим часом може все змінитися. Також ця карта може вказувати на важливий вибір, який доведеться робити у фінансових питаннях, в робочих моментах якихось, який вирішення, знаєте, Обдумання якогось певного важливого рішення, яке дуже вплине на майбутнє. Тому потрібно буде ретельно все зважити, все за і проти, і добре все обміркувати. Також може вказувати на якесь певне партнерство. Це, можливо, якісь переговори, якісь важливі підписання паперів і так далі. Також карта може вказувати і на романтичні такі якісь побачення, в когось і на одруження. Це така гарна карта, яка вдасть нам гарний результат наприкінці дня. Але саме головне – це прийняти вірне рішення. Леви. У левів помірність. Ця карта випадає вже третій раз. Це гармонія, це спокій. Буде день пов'язаний з овнами та тельцями. В усьому тримаємо спокій, гармонію та баланс. Ні з ким не конфліктуємо, зайвого не витрачаємо. Взагалі день вдасться, все, що запланували, ви з легкістю реалізуєте. Діви. У дів колісниця, активний день, поїздки, подорожі, поїздки можуть бути в особистих питаннях, в робочих моментах. Карта говорить про те, що і хвилинки не буде присісти, постійно в русі, постійно їздимо, але все ж таки ви все встигнете. Саме головне – це чітка ціль, чіткий план перед собою, і ви сходинка за сходинкою досягнете того результату, до якого ви так ішли, та будете в кінці дня задоволені все ж таки своєю роботою та своєю працею. Саме головне – це чіткий план для того, щоб ви не збивали самі себе і не запутали в певних моментах. Так, день вдалий, дасть вам гарний результат. Терези. В Терезів, а в Терезів туз пентаклів – це також гарна карта, яка віщує успіх, удачу, радість, задоволення, гармонію, вказує на нові можливості та нові перспективи, які перед вами відкриються. І ними варто скористатись, такі можливості не варто втрачати. Якщо ви скористаєтесь запропонованою пропозицією, то ви багато чого зможете налагодити в своєму житті. День у вас важливий, досить важливий для вас. Скорпіони. В скорпіонів випадає п'ятірка кубків. А тут якась зацикленість на минулому, на минулих проблемах, на минулих невдачах, що вам заважає просуватися вперед, досягати своїх цілей. Перш за все, потрібно перебороти страхи, перебороти свої переживання. Взяти свої емоції під контроль, тільки тоді ви зможете просуватися вперед. Карта може вказувати на проблеми, на непередбачувані ситуації, на якісь, можливо, погані звістки, але перш за все це контроль емоцій для того, щоб не наробити більших помилок. Контролюючи емоції, ми знаходимо рішення і просуваємося далі. Стрільці. Ух.
У стрільців дев'ятка жезлів. Це ваші страхи, це ваші переживання, це постійна готовність до проблем та невдач. Хоча все йде добре, все йде по чіткому плану, все, що плануєте, все вас вдається. Маєте успіх та гарний результат, але постійно в напруженні, постійно чогось боїтесь. Перш за все, потрібно бороти свої страхи. А ще карта говорить про певну ситуацію з минулого, яка дасть про себе знати, в якій ви колись отримали досвід і яка чомусь не забувається, яка вас постійно готує до тих проблем, які можуть виникати. Але це все ваші страхи та ваші переживання. Ви обережні, ви проявляєте витримку, ви розсудливо відноситеся до будь-яких питань у вашому житті. Це добре, це робите вірно, але трошечки потрібно боротися зі своїми страхами, тому що вони нічого до хорошого не приводять. Пам'ятайте про це. Козироги. В козирогів туз кубків. Радість, щастя, задоволення, гарні новини, гарні можливості, можливість розпочати щось нове, важливе та емоційне для вас. Це можуть бути гарні новини, там в когось весілля, в когось народження дитинки, вагітність, якась нова пропозиція щодо роботи, можливий переїзд. Тут може бути багато варіантів, може бути багато різних пропозицій. Але це гарні, світлі, позитивні емоції, які дуже вас потішать та дадуть вам гарний настрій. День вдалий, тому скористайтесь ним по максимуму. Просто радійте та насолоджуйтесь. Водолії. Для водоліїв вісімка мечів – це певні обмеження, неможливість просуватися далі. В когось це може бути хвороба, особливо сезонні зараз хвороби розпочинаються, в когось це може бути не от робота, яка от неулюблена, на яку не хочеться йти, от ви себе сковано відчуваєте, ви не можете розвиватись так, як ви хотіли, про як ви мрієте. Перш за все, вам варто вірити в себе, варто вірити в свої таланти і ніколи не здаватися, ніколи не відмовлятися від своїх цілей та від своїх мрій. І по можливості досягати того, чого ви дійсно хочете, того, чого ви мрієте, що у вас на серці. А ще вам варто бути обережнішими та обачнішими із здоров'ям. Рибки. У рибок король жезлів. Активний день, проявите себе енергійно, успішно, проявите свою силу, свою витримку та дасте гарну пораду, корисну пораду, яка в майбутньому багатьом допоможе. Також будете себе впевнено відчувати в усіх питаннях, будете справедливо вирішувати будь-які ситуації, По справедливості, по чесності, досить себе професійно проявите, і це вам допоможе набагато просунутися вперед. Особливо в робочих моментах, так і в особистому житті багато чого наладиться і зміниться в кращу сторону. Бажаю всім гарного дня, гарних новин та успіхів у ваших починаннях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Бережіть себе, до побачення!